Вітаю, друзі, у кіноклубі. На фоні, як завжди, щось там бринчить Вовкулака Панк, та я думаю, саме час поговорити про кіно. Для мене кінець жовтня завжди є особливим. І для створення відповідної атмосфери я починаю дивитися на старенькому DVD фільми, які створюють потрібний настрій. Це різні жахастики, sci-fi, трилери, але й не тільки вони. Головне, щоб можна було зануритись в жовтневий вайб Геллоуіна, коли за вікном мряка, а у хаті на екрані телевізора бігають туди-сюди різні фантастичні чудовиська. Отже, я вже приготував гарбузовий чізкейк, у келих хлюпнув гарбузячу содову, згоняв у найближчий кінопрокат та взяв там декілька фільмів для геллоуінського кіномарафону. Сідайте зручніше та давайте дивитись гарбузові кінострічки. Перший фільм – це «Щасливого дня смерті». З першого погляду на назву може здатися, що це дешевий фільм жахів. Я і сам так подумав, коли вперше побачив. Але саме через те, що мої уявлення були, що це трешове бі-муві, я його подивився, ну типу по фану, і був приємно здивований. Історія в цьому фільмі дуже оригінально слідкує канонічним тропам жанру. Уявіть собі фільм «День бабака» з Білом Мюрреєм, який зустрівся із вбивцею з фільму «Крик». Ось приблизно так можна описати логлайн цього фільму. Сюжет крутиться навколо дівчини, яка прокидається в гуртожитку в кімнаті невідомого гіковатого хлопця. Далі звідти виходить та починає свій звичайний день інститутської красуні, але ввечері її вбиває маніяк в масці крипового малюка. І в ту саму мить вбивства дівчина знову прокидається в студентській кімнаті гіковатого незнайомого хлопця, він знову каже те ж саме, героїня біжить на вулицю і всі події відбуваються точнісінько, як це було й минулого разу. А далі знову маніяк і знову вбивство, і ось так по колу. Фільм виглядає креативно, він бере вже знайомі ситуації, які не раз бачили глядачі, та привносить щось новеньке та оригінальне. А якщо ви не фанат, коли кров'яка бризкає у камеру, але хочете трохи саспенсу, це кіно саме для вас. Завдяки цікавому монтажу сцени вбивств головної героїні не змушують заплющувати очі. Навпаки, хочеться передивитися такий монтажний хід ще раз. Все це відбувається наче одним кадром.
В цьому фільмі є не тільки безтурботний вайб студентського містечка та штампи жанру слешер, але й доволі цікава історія, в якої є розвиток характеру головної героїні. Спочатку ми бачимо легковажну егоїстку, але з часом її поведінка стає куди більш серйознішою. Є і в фільмі напруга, яка створюється завдяки очікуванню, хто ж насправді приховується за маскою немовля. Автори фільму навіть додали сюди і сімейні таємниці та драми головної героїні, які їй і доведеться дізнатись. Це жартівливий та іронічний, некривавий трилер про День бабака з загадковим вбивцею. Він має стати файним початком гарбузового кіномарафону, а ми рухаємося далі. Під час перегляду наступного фільму з нашого кіномарафону краще зберігати тишу, бо це тихе місце. Картина, яка розповідає про світ, в якому з'явились безжалісні чудовиська, які реагують на звук. Якщо ви десь щось хрумкнуло чи у вас заграв мобільник, то все. Ці почвари вже не залишать вас у живих. Герої цього фільму – одна родина, яка намагається вижити в цьому тихому світі. Вони використовують всілякі хитрощі, щоб взагалі не створювати ніякого шуму, посипають свою стежку піском, щоб кроки були тихі, грають в тряпчані настільні ігри та пошепки спілкуються один з одним. Хоча я чув від одного вченого, що можна було б просто створити генератор білого шуму та і все. Та ось, може, герої не знають, як це робиться. У фільмі відразу створюється конфлікт. Існує світ, в якому не можна ніяк шуміти, та ми бачимо, що мати цього сімейства вагітна, та, судячи зі всього, вже скоро повинна з'явитися на світ дитина. А цей процес вже ніяк не в'яжеться з тишею. Саме через очікування такого моменту зростає напруга. Це те, що заряджає історію з самого початку та в кульмінації створює емоційний вибух. Це одна з улюблених сцен, яку я бачив в кіно, тому що вона викликає хвилю емоцій та шалений саспенс. Це жах від того, що почвари вже у домі та збираються напасти на жінку. Фільм налаштовує глядача навіть більше не дивитись його, а слухати. Кожний звук має своє значення. Протягом всієї історії ми прислухаємось до світу, в якому мешкають герої. І хоча діалогів у фільмі не так вже й багато, все розумієш через втомлені, але сміливі погляди персонажів. І хоча у фільмі можна побачити деякі нелогічні умовності, вони все одно не псують враження від перегляду. «Тихе місце» – це не кривавий, але доволі напружений фільм. Все це досягається завдяки роботі зі звуком, характерний саунд-ембієнт, який змушує завмерти та слухати уважно кожний шурхіт. Та сильно не лякайтеся хрускоту листя, може, то взагалі хтось чмакає чипси поруч.
Наступна гарбузова кінострічка – це «Перевертні всередині». Для мене це кіновідкриття останніх декілька років. Це такий собі авторський жахастик-комедія, який вміло поєднує в себе детектив, трилер, жахливі моменти вбивств героїв та дотепний чорний гумор. А ще тут похмура зимова атмосфера маленького містечка десь у горах. Хоча всі події відбуваються не в новорічні свята, при перегляді дуже раджу одягнути светр з оленями та зробити чашку какао. Отже, історія розповідає, як в одне містечко приїжджає новий шериф, і місцева дівчина-листоноша його знайомить з усіма жителями. І ось тут, мабуть, самий головний і цікавий момент фільму – це герої. Всі вони грають важливу роль в оповіданні. Кожен з них має свій характер, а актори ні на секунду не залишають свій образ. Навіть коли ми бачимо загальні ракурси, то всі герої щось роблять на передньому та задньому плані. Тут можна помітити навіть таку театральну постановку дій. Інколи акторська гра перетворюється на пластичну хореографію, і це створює ще більш кумедні та жахливі ситуації. Після того, як шериф увійшов в курс подій, він знаходить труп чоловіка однієї місцевої жінки з дуже незвичними ранами, наче його розідрала якась почвара. А ще хтось зіпсував всю електромережу в місті і героїв накриває холодна темрява. І ось тут починається саме соковите, те, що ми так полюбили у фільмі «Щось Карпентера» та «Огидної вісімки» Тарантіно. Герої замкнуті у великому будинку, один з них звір всередині, але хто саме? Параноя та жах змушують героїв діяти, інколи не зовсім розумно, але це створює ту кумедну складову фільму. Але тільки-но я почав посміхатися з безглуздя героїв, як жахливі сцени насильства змінюють тон оповідання. Сюжет фільму навмисно заплутує глядача, хто ж насправді є перевертнем серед усіх. Може, це відморожені автомеханіки або хтось з парочки геїв, чи той відлюдний пустельник. Чесно кажучи, при перегляді підозра падає на кожного. Та у фіналі перевертень покаже себе, і це буде вельми несподівано та вражаюче. Це смішний та дещо пародійний кінокомікс-жахастик, в якому є баланс гострих відчуттів, чорного гумора та видовищних вбивств. Я обожнюю гарні фільми про перевертнів, і ця кінострічка входить в топ-5 кращих фільмів про цих істот по версії кіноклубу. Продовжуємо тему перевертнів, і хоча наступним йде мультик, це не завадить йому зайняти гідне місце в кіномарафоні гарбузових кінострічок.
Воллес та Громіт «Прокляття кролика-перевертня». Я впевнений, ви відразу впізнаєте цей стиль. Я не дуже люблю лялькову анімацію, мабуть, через ті крипові мульти в дитинстві, на які я потрапляв по телевізору. Але коли ця анімація зроблена стильно та жанрово виправдана, то це виглядає дуже оригінально. І тут саме той випадок. Цей мультфільм зроблено з пластиліну, всі кумедні персонажі та деталізоване оточення. На героях можна помітити відбитки пальців тих людей, які створювали цей мультяшний пластиліновий світ. Та ще всі фони були також зроблені власноруч, і це передає якусь лампову та затишну атмосферу мультика. Воллес та Громіт – це такий дивакуватий винахідник та його мовчазний сайдкік Пес. Про них є ціла серія мультфільмів, але саме ця пригода про кролика-перевертня моя улюблена. Історія наступна. В місті постійно бігають шкідники, які псують врожай місцевим мешканцям. І це в саме той час, коли вже скоро свято самого великого овоча. А підприємливі герої Воллес та Громіт кожну ніч рятують чиїсь овочі від вухатих нападників. Аж раптом з'являється більш страшна істота, а саме кролик-перевертень. І загроза зростає. Може, кролик-перевертень хоче поласувати не тільки свіжими овочами, звідки він взявся та як з ним впоратись. Це і доведеться дізнатися героям. Цей мультфільм створений, як то кажуть, з душею. Над ним працювало понад 250 людей та ліпили його 5 років, за що він отримав Оскар як кращий анімаційний фільм 2005 року. Приємний англійський гумор, романтична лінія та ще таємнича атмосфера чудовиська в місті. Ця стрічка дійсно створена для фанатів кіно. Багато знайомих тропів жанру та омаж на класичну сцену з фільму «Кінг-Конг».
A were-rabbit?
Перевертень?
Oh, come, come now.
Не смішіть мене.
I do believe the vicar's communion wine again.
Мабуть, отець добряче причастився.
Якщо вам замало чудовиськ в цьому відео, то я витягую те, що приберіг на останок. Знаєте фільм про хижу у лісі? Ні-ні, не там, де Еш Уільямс рубає зловісних мерців. Його прибережемо для другого сезону. Я про той фільм, який так називається «Хижа у лісі». Все починається досить тривіально. Група клішованих персонажів їдуть за місто, щоб відірватися в антуражній хатинці в затишному лісі. Починають займатися своїми справами, випивають, грають в різні ігри, потім знаходять двері у підвал, в якому є різні дивні речі.
Трохи помацавши їх, вертаються до своїх розваг. А на дворі вже повстала сімейка жорстоких селюків, які починають полювання на бентежну молодь. І це ніби звучить як звичайний слешер, яких знято вже мільйон. Навіть важко уявити більш стереотипний сюжет молодіжного жахастика. Але в цьому фільмі все куди цікавіше. Паралельним монтажом нам показують якусь чи то секретну лабораторію, чи таку собі студію, яка дуже схожа на телевізійний канал, який транслює реаліті-шоу. І там відбувається звичайна рутина офісних працівників. Вони спілкуються між собою, обговорюють різних монстрів та інші робочі процеси.
Стоп, це нечесно, я теж ставила на зомбі.
Так, авжеж, ти ставила на зомбі, але це зомбі родини селюків-катів, розумієш?
До чого тут все це стає лише зрозуміло у другій частині фільму, коли ніби кіно має скінчитися, та глядач розуміє, що ось він подивився черговий молодіжний слешер, як раптом сюжет стає непередбаченим і починається справжній сюрреалізм. Мені завжди здавалось, що це дуже схоже на кошмарне сновидіння, коли звичайні речі перетворюються на щось суперфантастичне та абсурдне, а фінал додає епічного настрою. Знаєте, тут вийшла навіть така деконструкція жанру. Автори зібрали всіх чудовиськ, які можуть зустрічатися в таких фільмах, та змішали їх в один сюжет. Хоч тут і є елементи іронії та чорного гумору, вона може налякати своїми креативними почварами та жорстокими сценами. Та головне, через свій незвичайний сюжет вона залишається оригінальним представником свого жанру. На цьому наш кіномарафон під назвою «Гарбузові кінострічки» добігає кінця. Звісно, є ще багато цікавих фільмів, які можна додати до цього переліку, але це вже ми подивимось наступного Гелловіна. Дякую, що завітали та приєднались до перегляду. А напишіть в коментарях, що ви дивитесь наприкінці жовтня для створення правильної атмосфери. Світлого і теплого вам настрою! Бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».